Пречудового, файного і натхненного дня середи. То бачите, навіть автобус заради вас запікав, для того, аби кожен прокинувся і послухав щось свіжого і нового. Дякую, автобус, можете їхати. <clears throat> Ось, товариство, середа. Навчаємося від людей великих або святих, або і святих великих. То і святий великий отець Піо. Я тут якраз стою біля його церкви. Святий отець Піо сьогодні почув від нашого єпископа Ніла класну цитату від нього. Я її раніше чув. Не знаю, десь, здається, десь я її вживав, але не пам'ятаю, аби в ХоДІМ, або майтеся файно, перепрошую. Він каже, <clears throat> святий отець Піо, що одна з речей, які нам найбільше потрібні, життєво необхідні, це довіра Богові. Без довіри Богові і наше життя не може бути життям, і точно християнське життя не може бути нормальним життям християнським. Без нормальної довіри Богові. І я щось згадав, ми на днях говорили з кимось із друзів, що ми щось говорили про довіру, як не просто різним людям довіряти, як не просто різним людям довіритися. А потім сам кажу, чекай, згадав, як ми десь там їхали на Хмельницький, на Красилів, і їдеш в майже північ, і там перед тобою їде якась фура, а ти не знаєш, обганяти чи не обганяти, і фура показала правий поворотник. Правий поворотник – це означає, можна обганяти. І ти такий обганяєш, потім ще й подякуєш. Тобто, взагалі, чоловікові, якого ти навіть не бачиш, бо то темрява вночі. Але ти йому довіряєш. Він показав, що правий поворотник можна обганяти, і ти газу і обганяєш, і ще потім включиш аварійки подякувати йому. Або, скажімо, от сьогодні ви сідали не в одну маршрутку, і хтось у потяг, хтось у літак, хтось у таксі, хтось ще в якийсь транспорт. І ви там казали, слухайте, пан водій, а ви маєте права? А ви коли права обновлювали? Або ви взагалі права купили, чи ви права знайшли десь на вулиці? Ні, ми довіряємо. Слухай, раз водій є у автобусі, то сіли, поїхали. І тобто, розумієте, на різних щаблях, у різних сферах ми досить швидко людям довіряємо. Навіть коли купляємо різні харчі, навіть коли купляємо різні речі, предмети, то ми довіряємо, що, слухай, напевно, там є якась марка, то, напевно, зробили добрі люди, напевно, можна це їсти, може там ніхто там мишей не пускав занадто в ці макарони, <laughs> або щось такого. Тобто на кожному етапі у менших справах ми довіряємо. І один із аспектів доброго слідування за Богом, доброї віри, це, власне, довіра, довіряти Богові. І тому отець Піо каже, слухайте, одна з найважливіших речей, які нам необхідні у вірі, це довіряти Богові. Довіряти. Ось спробуйте зараз трошки призупинитися і поставити собі таке питання. Чекай, стоп. Сьогодні, середа.
Сьогодні я Богові довіряю, особливо от коли зараз лунає сирена, най Бог благословить того, кому загрожує небезпека. От зараз довіряєш Богові, от іде війна, так багато незрозумілих викликів, так багато невідомого, ти не знаєш, що буде завтра. Ти довіряєш Богові. Отак багато викликів є від ідеології гендерної і загроз, які скоро нас будуть переслідувати. Ти довіряєш Богові. У своїх падіннях, у своїх вставаннях ти довіряєш Богові. А що таке довіряти? Ну це буквально, Боже, я не буду тебе випробовувати кожен день і перевіряти чи перепровіряти. Але так, як водія в таксі, в маршрутці, так, як, не знаю, лікарів у лікарні, так, як на кожному етапі, просто всюди, я вчуся довіряти людям в магазині, у продуктовому, зокрема. Так, Боже, дай бодай, дай бодай, бодай дай, аби на такому рівні я довіряв сьогодні тобі. Аби бодай на такому рівні довіряти. Тобто довіряти так, ну, не цілком автоматично, але з таким авансом довіри. Бо, очевидно, коли ми знаходимо в макаронах мишку здохлу, коли бачимо, що водій неадекватний, коли бачимо, що якісь, ну, прояви, що людина не на своєму місці, некомпетентна, некваліфікована, тоді в нас виникають питання і настороженість, так. Але загалом, якщо ви розберетеся, то ви не знайдете некваліфікованості Бога. Ви не побачите, що Бог не розбирається у темі, що Бог не знає, що робить. Ну, нема таких доказів. Нема таких доказів. Натомість ми маємо щодня докази того, що Бог знає, що робить. І якщо навіть дозволив на деякі речі, якщо допустив певні речі в твоєму житті, в моєму житті, то лише тому, що Він добре знає, що робить. Тому, якщо знайдете в собі сили, то промовте сьогодні таку коротку молитву. Боже, я не знаю, що відбувається. Я не знаю, що діється. Боже, мене це болить. Але я знаю, що ти тато, котрий любиш, і я довіряю тобі. Боже, я довіряю тобі. Преблагословенного дня вчіться довіряти через малі речі, які нас оточують, тому, хто нам дав і життя, і всі ці речі разом взяті. Богові єдиному, якому варто довіряти, бо він ніколи не помиляється і ніколи нічого не допускає або не робить без причини, або просто так, або помилково. Ніколи. Тому, здається, йому довіритися варто. Майтеся файно. Мир вам!